Вітаємо вас з Марічкою на занятті з грамоти, любі діти!
Привіт, привіт! Рада вас бачити.
Діти, Марічко, сьогодні ми з вами вивчимо дуже цікаві звуки, але спочатку відвідаємо квітковий луг. Діти, подивіться, як багато квітів.
Тут так гарно.
А ще тут бачимо різних комах. Послухайте це дзижчання. Ось підлетів джміль. Як звучить джміль? Дз-дз-дз. Повторіть цей звук.
Дз, дз, дз.
Ось і бджілка прилетіла. Дз, дз, дз. Спробуйте сказати так само.
Дз, дз, дз.
Діти, до нас наближається хрущ. Дж, дж, дж. Який ви почули звук?
Дж, дж, дж.
Молодці! Ми розім'яли язичок і, до речі, про ці звуки поговоримо на занятті.
Але вони не схожі на звуки, які ми вивчали раніше. Вимовляються як два звуки Д і З, Д і Ж.
Так, діти, правильно помічено, але в нашій мові вони вважаються одним звуком і вимовляються разом, без розділення, швидко. Ось так. Дж, дз, дз.
Я теж хочу спробувати. Дж, дз, дз.
Добре. А які це звуки? Голосні або приголосні?
Звуки вимовляються без участі голосу. Перешкодою при вимові є язичок і зубки. Тож це приголосні звуки, правильно?
Чудово! Ці звуки можуть знаходитись на початку слів, як дзига, дзвоник, джміль, джерело. Всередині слів кукурудза, бджола. І в кінці слів, такі як гедзь, бейдж, коледж.
Ви вже зрозуміли, діти, що ці звуки зустрічаються в багатьох словах. Я буду називати різні слова, а ви плескайте в долоні, коли почуєте дж, дз або дз. Слухайте уважно.
Я дуже хочу спробувати.
Тож починаємо. Кукурудза, джем, коза, дзвоник, джміль, бейдж, жоржина, дзеркало. Чудово, дітки! Звуки дж, дз і дз – це приголосні звуки, як ми визначили вже. Звук дж завжди є твердим приголосним. Звук дз – це твердий приголосний, а дз – м'який приголосний. Про це необхідно пам'ятати при звуковому аналізі слів. А зараз, діти, послухайте загадку уважно. Дайте відповідь, що це? Щоб узимку ласувати смачно, влітку вишень ми нарвем, полуниць, суниць багато і смачний зготуєм.
Джем.
Так, пропоную зробити звуковий аналіз слова джем. Скільки звуків в цьому слові?
Дж, Е, М. В слові три звука.
Правильно, значить, малюємо три клітинки будиночки. Який звук першим чутно в слові?
Джем. Першим я чую звук дж. Сьогодні ми дізналися, що дж приголосний звук і він завжди твердий. Тому позначимо його однією рисочкою.
Так, а які наступні звуки в слові джем?
Дже. Наступним йде звук Е. Цей звук голосний, тому малюємо кружечок в другій клітинці схеми. Далі я чую звук М. Це приголосний звук, вимовляється твердо. Позначаємо його однією рисочкою в останній клітинці.
Молодці! А скільки складів в слові джем?
На схемі слова видно один голосний звук. Значить, в слові один склад. Перевіримо. Джем.
Позначимо склади на нашій схемі слова.
Джем.
В слові всього один голосний звук, тож він і є наголошеним.
Над ним треба поставити наголос.
Так, намалюємо наголос над голосним Е. Діти і Марічко, ви сьогодні добре попрацювали. Молодці! Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали. Дякуємо, що завітали. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!